Вітаю! В цьому випуску новин ви дізнаєтесь, з ким проведе свій наступний бій Сауль Альварес, про бійку, яку влаштували Хейні та Гарсія після підписання контракту на бій, про те, що у таборі Ф'юрі хтось зливав інформацію про його підготовку та інші цікаві новини. Тож, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, напишіть комент, поділіться відео з друзями, а ми починаємо. Тепер вже офіційно оголошено, що чинний чемпіон WBC у першій напівсередній вазі Девін Хейні та колишній тимчасовий чемпіон світу у легкій вазі за версією WBC Райан Гарсія проведуть бій 20 квітня. Поєдинок відбудеться в Лас-Вегасі. На кону буде стояти титул, яким володіє Хейні. Після підписання контракту на бій боксери влаштували словесну перепалку, але Гарсія не витримав і штовхнув майбутнього суперника. Девін спробував накинутися на Райана, але їх вчасно розтягнули більш габаритні хлопці. Після цього не витримали нерви у батька і тренера Девіна Хейні Біла, але й він не зміг пробитися через охоронців. Стосовно цього протистояння хочу сказати, що це буде цікаве протистояння, і хоча в боксі можливо все, щось мені підказує моє чуття, що Райана чекає друга поразка у його кар'єрі. Джордж Камбосос поділився своїми очікуваннями від поєдинку з Василієм Ломаченко. Після двох поразок від Девіна Хейні сподівається перемогти Василія Ломаченка у битві за титули IBF легкої ваги та навіть стати претендентом на включення до зали слави. Я вірю, що можу опинитися в залі слави боксу. На моєму шляху стоїть Ломаченко, якого я маю намір побити. Якщо зроблю це, то заслужу свій шанс потрапити до залу слави. Враховуючи останні результати, я притиснутий до стінки, але ви все побачите в поєдинку з Ломаченком, сказав Камбосос. Бій відбудеться в Австралії 12 травня. В команді Ф'юрі ніяк не можуть заспокоїтися з тим, що хтось пустив чутки про те, що Тайсон побував у нокдауні під час підготовки до бою з Усиком і активно шукають крота. Менеджер циганського короля Спенсер Браун заявив, що на олівці є один конкретний підозрюваний. Незадовго до травми британця, яка унеможливила вихід циганського короля в ринг 17 лютого і стала причиною перенесення чемпіонської сутички на 18 травня, колишній чемпіон світу Джонні Нельсон поширив кілька інсайдів з табору Ф'юрі, в яких стверджувалося, що чемпіон WBC під час спарингу був відправлений у нокдаун. Ці заяви відверто розлютили команду британця. Незважаючи на те, що у Ф'юрі старанно заперечують чутки, що розлетілися, в таборі циганського короля активно шукають крота. Абсолютний чемпіон світу в другій середній вазі Сауль Альварес свій наступний бій проведе проти володаря титулу WBC у середньому дивізіоні Джермала Чарло, пише видання The Ring. За даними видання, цей бій відбудеться 4 травня в Лас-Вегасі. Джермал спробує взяти реванш за свого брата-близнюка Джермела, який програв Альваресу одноголосним рішенням суддів у вересні 2023 року. Для Канело це буде перший бій після перемоги над Джермелом.
Джермал Черло востаннє бився в листопаді, коли здолав за очками Хосе Бенавідеса молодшого. Український боксер і фітнес-тренер В'ячеслав Узелков потрапив у смугу невдач. Менш ніж тиждень тому він публікував кадри з лікарні з крапельницею в руці і радів, що йому вдалося вижити. Однак проблеми спортсмена зі здоров'ям на цьому не закінчилися. Днями Узелкову, ймовірно, стало настільки погано, що самостійно до медичного закладу він дістатися не зміг. У своєму блозі в Instagram він опублікував селфі з карети швидкої допомоги, яка везла його до Києва. «І везе мене швидка в Київ, не зніматись. Да, так я ще не їздив по Києву», написав В'ячеслав. Незважаючи на те, що він ділиться з шанувальниками новинами про проблеми зі здоров'ям, саму причину таких частих госпіталізацій В'ячеслав продовжує тримати в секреті. Це викликає у підписників ще більшу тривогу щодо долі спортсмена. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Слідкуйте за новими випусками. До зустрічі!